Намасте! Сьогодні у нас практика привітання сонцю за методом Rocket yoga. Стаємо на початок килимка, живіт в себе, куприк в себе, плечі назад та вниз. Робимо глибокий вдих, видих, ще вдих та видих. Вдих, підіймаємо руки вгору, погляд вгору, видих, складаємося з ногами. Вдих, підводимося наполовину. Видих, крок назад, чатуранга, можна з колін. Вдих, розкриваємось, кобра або собака вгору. Видих, собака мордою вниз. Три цикла дихання тут. Пальці на руках розкриті. Спина рівна, довга. На вдосі крок вперед, погляд вперед. Видих, утанасана. Вдих, підіймаємось за руками вгору. Видих, руки вздовж тіла. Ще вдих. Видих, складаємося. Вдих, довга спина, погляд вперед. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Та видих, виштовхуємось назад, собака мордою вниз. Три цикла дихання тут. Вдих, крок вперед, погляд вперед. Видих, утанасана. Вдих, за руками підіймаємось. Видих, руки вниз. І ще вдих, руки над головою. Видих, складаємося з ногами. Вдих, підводимося наполовину. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Видих, виштовхуємося назад. Дихаємо тут, спина рівна, руки довгі.
На вдосі крок вперед, погляд вперед. Видих, складуємося з ногами. Вдих за руками вгору. Видих, руки вздовж тіла. Вдих, згинаємо коліна, руки над головою. Видих, складуємося з ногами. Вдих, подивилися вперед. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Вдих, крок правою вперед, руки вгору, перший воїн. Видих, долоні на килимок, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Ліва крок вперед, вдих, перший воїн. Видих, чатуранга. Вдих. І виштовхуємося, видих. Дихаємо тут. На вдосі крок вперед, погляд вперед. Видих, складаємося. Вдих, зігнуті коліна, подивилися вгору. Видих, руки вздовж тіла. Продовжуємо вдих, уткатасана. Видих, уттанасана. Вдих, ардха уттанасана. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Вдих, право вперед, перший воїн. Видих, віньяса, чатуранга, собака вгору та собака вниз. Вдих, ліва вперед, руки вгору. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Можете позгинати коліна тут, якщо треба. Дихаємо в собаці. На вдосі крок вперед, погляд вперед. Видих, складуємося з ногами. Вдих, зігнуті коліна, руки вгору. Видих, розслабилися. Ще коло, вдих, коліна зігнуті. Видих вниз. Вдих, погляд вперед. Видих, чатуранга. Якщо втомилися, ставте коліна. Вдих, розкриваємося. Видих, собака вниз.
Права вперед, вдих, перший воїн. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Вдих, ліва, руки вгору. Видих, чатуранга. Вдих, розкрили грудну клітку. Видих, собака мордою вниз, дихаємо. Вдих, крок вперед, погляд вперед. Видих, уттанасана. Вдих, уткатасана, погляд вгору. Видих, переплітаємо пальці рук та виштовхуємо долоні вперед. Якщо в вашій практиці є баланси на руках, тоді ставимо долоні і виконуємо бакасану або залишаємося в попередньому положенні. Долоні на килимок, видих, чатуранга. Вдих, собака вгору, видих, собака вниз. Вдих, крок правою вперед, перший воїн. Видих, другий воїн, руки в одну лінію. Вдих, вирівнюємо праве коліно. Видих, поза трикутника, ліва рука вгору. Дихаємо тут. Руки на початок килимка, трохи підступаємо лівою ногою вперед, піраміда, витягуємось тут. Ліва долонь на килимок, видих, права вгору, погляд вгору. Скручений трикутник. І повертаємо руки. Знов ставимо ноги в попереднє положення. Права долоня на килимок, ліва вгору і зігнуте праве коліно. Поза витягнутого кута. Повертаємось в центр, ліва п'ята вгору, підіймаємо руки вгору, затягуємо коліно. Долоні разом, видих, скрут праворуч. Робимо тут повний вдих та повний видих. Погляд назад. Вдих, долоні на килимок, видих, чатуранга. Вдих, розкриваємось. Видих, собака мордою вниз. Ставимо передплеччя на килимок і або залишаємось тут, або робимо такі віджимання. Обираємо свій варіант.
На вдосі собака мордою вниз, видих, ліва рука, права гомілка з зовнішнього боку. Вдих, центр, видих, права рука, ліва гомілка. Добре, повертаємось, робимо вдих і видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Вдих, ліва, крок вперед, перший воїн. Видих, другий воїн. Розкриваємо руки. Вдих, вирівнюємо ліве коліно. Видих, поза трикутника. Погляд вгору. Вдих, руки на початок килимка, піраміда. Видих, скручений трикутник. Ліва рука вгору. Вдих, ліва на килимок, зігнуте коліно. Видих, права рука вгору. Повертаємось в центр, права п'ята вгору, руки вгору, долоні разом, видих, скрут ліворуч. Шия вільна, погляд назад. Долоні на килимок, видих чатуранга, вдих, собака вгору. Видих, собака вниз, ми вже закінчуємо. Ставимо передпліччя на килимок, добре виштовхуємось від підлоги, дихаємо. Ставимо коліна на килимок, сідниці на п'яти, руки перед собою на активних пальцях. Робимо глибокий вдих та повний видих. Відпочиваємо.